Як кодифікувати новий боєприпас? Базовим документом, що визначає вимоги до кодифікації боєприпасів, є постанова Кабінету міністрів України від 16 липня 2025 року номер 902. Далі коротко розповім про алгоритм кодифікації боєприпасів для безпілотних систем та боєприпасів калібру до 120 мм. Перше. Підприємство-розробник створює новий зразок боєприпасу і готує технічну документацію на нього. Друге. Проводить попередні випробування нового зразка боєприпаса. Третє. Підприємство надсилає до Головного управління забезпечення супроводження життєвого циклу озброєння та військової техніки лист на розгляд тимчасово діючою комісією нового зразка боєприпаса та додає необхідні документи. Четверте. Представник замовника перевіряє технічну документацію та погоджує проєкт технічних умов. П'яте. Тимчасово діюча комісія розглядає документи, перевіряє результати випробувань нового зразка боєприпаса на відповідність заявленим ТТХ. Водночас вивчається потреба у певному зразку боєприпасу. Зауважу, якщо на попередніх випробуваннях не було представників державного замовника, то підприємство проводить демонстраційні випробування. Детальніше про кодифікацію нового боєприпаса в описі до відео.